Кожен з нас любить дім, в якому живе. Та не кожен готовий заявити на всю країну, що його оселя найкраща. Мой дом самый лучший в програмі Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку. У мене класно. Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум 15 балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші. Круто, да. Ось четвірка, яка сьогодні змагатиметься своїми оселями. Реп виконавець і Deluxe. Делюкс. 30-річний холостяк мешкає у трикімнатній квартирі у центрі столиці і дуже любить власну оселю. Йоу, це XL in the house, І ти в моєму домі, братіки сестричка. Квартира Олексія зовсім не схожа на нього самого. А про реперські вподобання свідчать хіба що деякі елементи. будь любого репера – це барна стойка на кухні. Однак це не ідея найманого дизайнера. Під час ремонту, два роки тому, репер доклав до облаштування оселі власні зусилля для того, щоб все було по пофаншує і так, як нравиться мені, я сам лічно приймав в цьому участь. Ірина Козаченко режисер телепроєктів. мешкає сама. У великій квартирі в одному зі спальних районів столиці Захоплюються феншуєм і дотримуються його принципів у своїй квартирі. Я такий творчий чоловік. Якщо десь щось не та не убрано, э, не ті, вже якийсь абсурд йде в голові. Облаштовуючи свою оселю, Ірина не просто підбирала матеріали та кольори, а й враховувала, як вони впливатимуть на загальну атмосферу помешкання. Спальня стоїть іменно під тим углом, імінна там розположені іменно зелені штори, тому що что то советовали, що буде лучше енергія розвиватися і так далі. Серед інших захоплень Ірини мотоспорт і автораллі. І певно, що машинки на полицях також розставлені за феншуєм. Це та якраз стіна в моєму будинку, де мене показує, яка любить драйв, любить скорость. Сандро Матеуш, студент, мешкає у чотирикімнатній квартирі разом зі своєю родиною мамою, відчимом, братом та дідусем. Цю квартиру купила мама. ще давно квартира стара купила до моєго домоврождження. Квартиру почала облаштовувати мама Сандро, яка малює картини в африканському стилі. Від неї хлопець і заразився цікавістю до інтер'єру та декору. І тепер готовий виставити свої здобутки і знахідки на суд прискіпливих суперників. Вічі, які я зробив сам, це полки в спальні і чорний Це звичайна ветка з Дніпра, найдена звичайно купався просто. Вона мі понравилась і ми присипіли прицепили наверх. Марина Чанкова, тележурналіст, сама виховує шестирічну доньку, підтримуючи Марину після розлучення, батьки придбали їй таунхаус під Києвом. О, заперлась тут в село. сидиш, типа, по Марина Селючка, привіт. Ну я то знаю, що тут природа, здесь свіжий воздух. Улюблена оселя це втілення дизайнерської фантазії Марини. І вона щиро вдячна своїм батькам за те, що має таку можливість. Ну, от я так віжу. це мой ідеальний будинок. Вот правда, это мой ідеальний будинок. Батьки мої, спасибо вам большое. Я вас очень сильно люблю, что вы меня поддержали, что вы смогли мне подарить эту сказку. Я вас очень сильно люблю. перу Марины немает времени сумувать. На то месте есть место, где можно разместить численных друзей. Здесь можно лежать хоть вот так вот. Можно лежать и по диагонали. Можно лежать и вдоль. Можно одному, вдвоем, втроем, в пятером. Все, друзья, если вдруг нету места, то мы все равно можем все у меня затусить, остаться, переночевать. Места точно всем хватит. Першим своїх гостей сьогодні зустрічає XL Deluxe реп-виконавець. Чи не боїться він розчарувати своїх гостей тим, що його квартира зовсім не в реперському стилі? Я без поняття, хто будуть сьогодні наші гості. Мені здається, що це будуть цікаві люди, але. кто они я вот даже ни, ни сном ни духом не подозреваю мне кажется им должно быть здесь комфортно и им должно понравиться его квартира это отдых его приватный уголок то есть ну наверное, все таки кальяна или для релакса у него есть какое-то помещение где он может расслабиться действительно а я думаю он расслабляется в ванной по-любому потому что если это его приватный уголок как он пишет у него должна быть большая ванная на которой можно выставлять много свечей он парень холостой ну, да. я думаю он знает <рикут> <Можна брати рикут> <джекузі. рикут> Всі четверо учасників сьогоднішньої програми не одружені. І це може бути гарне знайомство. На всяку ерунду, критику, осуждення, чи те міння я просто не обощаю маю. Мені абсолютно пофіг на те, що розказують люди. Привіт. Добро пожаловать. Можно, да? Ну, попробуй. Я Марина. Привет, Привет. Привет. Сандра. Привет! Я рада тебя видеть. Ну, в общем, добро пожаловать в нашу гангстерскую э, халабуду. А я пойду где-то погуляю, покушу гамбургеры. В першу чергу гості проходять до вітальні просторого приміщення, що підходить як для відпочинку з друзями, так і для ділових переговорів. Певного стилю тут немає. Швидше, це їхня суміш. Ковані стільці, і шкіряні меблі, коров'яча шкіра і китайський декор. Класичний камін і жодного натяку на музичну діяльність господаря. Чи помітять це суперники? Ну так, нічого. Мне нравятся определенно эти стулья. Я знаю, что это стоит дорого. Это эксклюзивная ковка какая-то. Угу. В любом случае, это, это это круто. Ну, продумано очень продукта. Да, да. Ну не знаю, мне бабочки эти вообще не нравятся. Не знаю, вроде рэперы серьезные, но эти бабочки. Я ожидал хотя бы пластинки, плакаты, музыкальные инструменты, хоть что-то приближенное. А кроме журналов, связанных с тем, что он занимался, я не увидел. Мое впечатление, что здесь как-то что-то не сильно гармонично все. Не Вы согласны? Mm -mm. Вот эти вот шторки, они какие-то такие девичьи. Э, Может, камин классический. Скрывает? Не хочу его обидеть, но все-таки здесь более либо семья, либо просто женщина должна жить. Ну что, пошлите в другую комнату, посмотрим. посмотрим да, что а мне уже интересно. Наступная зупинка Ванна кимната. Я же говорил, джакузи. <звы> <звы> <Да>. <звы> Класс! У нього быть влезя. Кожного как закон. Дішова фурнітура вся ванной. Как-то так вона смотрится немножко не свіжо, Не по феншую. Я б сказала. Ну, в ванна лістать жонали з мужичками. На огляд ванної кімнати знадобилося лише кілька хвилин. Цікаво, скільки часу гості оглядатимуть кухню. Саме тут знаходиться гордість Олексія, барна стійка, яку він вважає неодмінним атрибутом оселі кожного репера. Чи звернуть на це увагу гості? А барна стійка. нужна вічне. Стойка раз вже в цьому. кухню. В общем и целом, то есть она довольно-таки эргономична, она такая пацанская, холостячная, то есть все, все под боком. Это, это мне понравилось. Египет? Такие Египет что-то есть, что-то мы нашли. И даже восточные палочки. И даже китайский чайник. Мені не подобалася э, різна стилей, интерьера. Это Це немножко как-то разбалансировало мене. У мене как-то так почала все тірятися. Дямдалі. Наостанок учасники знову виходять до передпокою зі світлими стінами та цегляним оздобленням. Тут висить стилізована армійська форма, в якій репера легко уявити на сцені або на зірковій вечірці. А американського вояка в якості господаря його оселі. Однак гості дивляться зовсім на інше. А, фейл. Фейл. А, это ужасно. Это просто отразительно. Тут красное, тут белое, тут кирпичики, тут опять біле. Это стоит 100 гривен, это стоит 400 гривен. Это вообще непонятно. Это, это просто кажется, что все стройматеріали остались, их так налепили, налепили. ще о, о, потом ковку дали. Это полного. просто ужасно. ну... Ну, это просто ужасно. Это, не знаю, я бы завесила так максимально все максимально какими-то шмотками, чтобы ничего не было видно. Прихожая, ну, или как, прихожая, да, прихожая, ну, ну прихожая, еще и с элементами какой-то безвкусицы. Смотрите. Ну, а так романтично, немножко. поскрипывая дверью. Так, я боюсь, что она совсем отходит. Боже, боже. Да, чесно каваря, крутяться в до Винести Виністять всі систему. Добре, хоч господар одразу заявив, що не братиме такі заяви до серця. Однак суперники розкритикували його улюблену оселю практично повністю. Чи наважаться вони повторити свої слова у вічі господареві? Здравствуйте. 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 Привет, привет. Как дела? Отлично. Промили косточки. Было 5 немного. 5 -5. Чем ты больше всего гордишь гордишься в своей квартире? В своей квартире и своей жизни делаю все не для того, чтобы гордиться самим собой, или э, автомобилем, или клипом, или квартирой, а для того, чтобы мне самому было э, ну, как бы комфортно, чтобы я был в своей среде, в своей тарелке. Про вот эту антрисольку да, складывается впечатление, что все остатки стройматериала с ремонта ты туда залепил, потому что там их пять разных на двух квадратных метрах. Це було так спеціальне? Ні, скажу чесно, я іноді на такі вот якщо б не сказал, даже внимания, не обрати, ну, не бы не сказав, навіть в нього не обращав би. Якби не критикували учасники квартиру репера, під час обговорення з господарем вони були поблажливими і залишили по собі приємні враження. Якщо не так, пусть мене простять. <laughs> вот. Ми були максимально з ними відкриті, общались и создалось впечатление, что они на позитиве уехали. Я не могу предполагать, какие они мне могут поставить оценки. Даже близко они... Леша мне показался очень крутым парнем. Именно я пацаном бы даже сказала. Но к моему большому сожалению, в этой квартире я не увидела этого крутого пацана. Моя общая оценка за его жилище, к сожалению, всего лишь 5 баллов. Марина розчарована квартирою Олексія. Квіти переважно штучні, матеріали дешеві, а музичних інструментів взагалі немає. Оцінка відповідна: 5 балів. Я оцінюю квартиру на 9. Сандро в оселі репера загалом відчував себе непогано. Особливо йому сподобалася джакузі, та із практичністю все більш-менш гаразд. Загальна оцінка 9 балів. Моя оценка я думаю, буде Такой. Ірина всі параметри оцінила на трієчку. Серединка на половинку. Добре, хоч стіни не винесла, як хотіла. Всього 9 балів. Загальний бал від трьох учасників 23. Це програма Дім на заздрість усім. Біля втімарині сам Олексій здався значно крутішим, ніж його оселя. Льошені показался очень крутим парнем. Именно я б пацаном би даже сказала. Ну, к моему большому сожалению, в этой квартирі я не увидела цього крутого пацана. Олексієві Марина також сподобалася. Чи сподобається йому так само її помешкання? Буде квартира там як принцеси, та будь-квартира бізнес-леді. Ще одна дівчина у червоному. Ірина покаже конкурентам справжній пеншуй. Я считаю, що дом довзвергати именно ту енергетику, тот уют, який, собственно, і манит людей. Чи здатна її оселя привабити такого любителя дизайну з нестандартним мисленням, як Сандро? Та я хочу переїхати. До визначення переможця ще далеко, а до наступної оселі буквально кількасот метрів. Зараз гості їдуть до Ірини, яка взагалі-то не дуже любить чужих людей. Але зі своїми конкурентами вона вже познайомилася. Я что дом должен извергать именно ту энергетику, тот уют, который, собственно, і манит людей. Мне положить. кажется, вот она говорила, что она феншуем увлекается, может быть, у нее много всяких каких-то маленьких статуэточек, которые каждый из них что-то там несет, какую-то энергию, Надо, чтобы она с другой не пересекалась. Вот мне кажется, у нее должно быть много-много мелких деталей. Мне вот. кажется, может, у нее есть маленькая фейхуа там какое-то. Фейхуа? Я бы фейхуа. типа пекинесик такой, знаешь, сумочку так хоп и пошла. Да-да. Я никогда не слышала критику в плане моего дома. Будет, наверное, интересно, это что-то будет, наверное, новые какие-то эмоции. Никогда их не испытывала, наверное, но ну, удовольствием их испытаю. Что ж, як кажуть, обізвався грибом, то лізю кошик, бо конкуренти вже під самисінькими дверима. Привіт! Привіт. Уже закружляє. Привіт, привіт, привіт. Я хочу так, рада відео. Суді больше було <рес> Или мені так показалось. Прошу вас, розполагайтесь, будьте як вдома. Надеюсь, буде вам здесь уютно, комфортно. Ну а я, собственно, побежала, Вернусь к вам скоро. Мені ну, уже давай. Давай. три роки тому у квартирі було зроблено перепланування, і нині вітальні Ірини суміщена з кухнею та передпокоєм. За принципами феншуй, вона має бути просторою та світлою, щоб енергія протікала вільно. Однак дуже бажано відділяти окремі приміщення дверима, а надмірної кількості кутів, балків та виступів на стінах взагалі рекомендується уникати. Домашнє животна є, Майкл. Фрукти Фрукти є. О, хорошо. І хорошо. Вроде як все по феншую. Ну я ждав, що то тоболя так подієшні може. Um, Какие-то ну, вот, были темные, это надо, шоколадная. Я думал, что будет более яркое. Что, что она яркая, такая молодая девушка. Еще очень мне здесь понравилось. Вот эти подлокотнички. Смотри, раз туда. Чик, сел, Уже моя так, рука такая, Пиво конечно. поставил чего-нибудь, вино какое-то, что ты сидишь, и все не падает. Всё Я люблю такое. такие темы, когда ты можешь так вот раскинуться, развалиться. В принципе, ноги можно иногда и на стол даже поставить. Я не фанат, але я имею понятие. Я не можу сказати, що я вот прям зайшла і поняла, що эта квартира все супер по феншую. Може бути, це как-то незаметно. Ще одне розчарування: як у квартирі реп виконавця гості не знайшли нічого реперського, так і в оселі Ірини феншуєм на їхню думку. Майже і не пахне. Да, да, да. Смотрите, у мене є предложение, від которого не отказаться. Давайте перейдемо к кухні. Далеко йти не треба. Відділена барною стійкою кухня знаходиться буквально в одному кроці. Прикрас небагато. Нагороди за спортивні досягнення та магніти на холодильнику, які є свідоцтвом одного з головних хобі 25-річної Ірини мандрівок світом. По цвіту все далі в гармонії. Зразу видно, що дівчина любить Треба. и любит по ходу путешествовать. Мне категорически не нравится, когда на холодильнике все обделано магнитами. Это да, вот, мне не нравится абсолютно. Смотри, два, один. Let's go! О, нормально. <laughs> <Ага -соции>? <смех> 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 ну, я не знаю, ну вы как вы не замечаете этого, ребята. Резиковано. Ну, как же может стоять вот эта микроволновка настолько вот отсюда? Это же можно головой как бы долбануться. Не эргономично. А мене не напрягає эта микроволновка. Я бы посоветовала посвятила доработать вот кухню в першу чергу и барную і Но Мені подобається, я хочу к ней переїхати. <свят> Здається, серед учасників програми виникає ще одна симпатія. Що ж подобається Сандру більше? Оселя чи її господиня? І що він скаже після огляду спальні? Вона витримана в японському стилі, а ліжко застелене смугастим покривалом під зебру. Одразу викликає бажання перевірити його на зручність та міцність. Що я говорю по поводу кроватки? 10-бальній шкалі, як як професіонал. Это только Марина. у вас спрашиваешь? Я? Тебя, да. Цикаво, чему это Алексей уважая Марину фахівцем с Я говорю, слишком мягкая, в принципе, не особо ортопедический эффект создает. Прекрасно. А под кроватью у них тоже не спрячется. Да, низенькая, низенькая. Ну, японский стиль, да, сейчас все в нем, сейчас все кушают суши, палочки, все такое, ну, как бы немножко попсу. А, вот она. О, цитадель. Гардеробная, таки да, таки она есть у Веры. Да. Ну мы не будем копошиться в этом чистом белье. Это очень удобно, когда есть гардеробна, а не когда вся твоя комната это и есть гардеробная, когда все заполнено вещами. Гости углянули все и якраз встигли до повернення господині. Мне очень понравилось твоя кровать. Я делав большую ставку, что она будет большой. Під'їхати до дівчини через ліжко зможе кожен ех Сандро Сандро міг би і блиснути своєю фантазією. А як по-другому? Вот скажи для удобства, дійсно, ну собственно ета квартира і ділилась під удобство. Звісно, вона має бути Так, иначе... Для удобства. <свят> да. Ну, чуть-чуть низковате. У ну, нас как бы ну, китайський стиль, якби как бы, если ти Це японський. Хрень какая. <связывая> <связывая> а чем они отличаются одинаково? Кардинально, принципе. поверь мне. Вот это У японский тебя китайского? А был... Это японский, да. Китайский такой же, как японский. Нет, нет, нет. нет. «Император» фильм смотрела? <связывая> «Последний император». У него такая же кровать была. <связывая> Ребята были такие позитивные, положительные. Они когда ко мне вошли в квартиру, я прям в восторге была. как-то сдружились довольно сильно. А что касаемо Сандра, я думаю, что ему понравилось здесь находиться, потому что первый возглас его был, когда он зашел в квартиру. О, да, это здорово очень. Дуже... Ну... Певно, Сандру бы сподобалась будь-яка квартира Иры. Лише тому, что вона Ирина. Я бы хотел жить в этой квартире, и думаю, мы с Ирой после передачи будем дружить. І все буде хорошо. А тепер подивимось на оцінки. І так, друзі, сумарна оценка квартири Ірочки – Це цифра 13. улюблене число. Репер XL Делюкс почувався у квартирі Ірини дуже добре. І креатив оцінив, і недоліками не переймався. Тож оцінка відповідна: 13 балів. Ставлю супер хорошу оценку 6 балів. Вірні 11. Оце жартівниця. Певно, дехто з глядачів зараз просто підстрибнув від обурення. Але насправді Марина відчувала себе тут дуже затишно. Загальна сума 11 балів. За все, що я у чекулі за яку я надіявся, і вона великою, Я ставлю 10. Угу! Uh -huh. Десячка, 10 балов. Десяточку. Просто дивина. Сандро, якому так сподобалося ліжко та кухня Ірини, і який відверто заявив, що хоче тут жити, виявився прискіпливішим за Марину і оцінив квартиру Ірини всього в 10 балів. Загальна сума від трьох учасників 34 бали. Програма Дім на заздрість. Усім, учасники якої змагаються своїми оселями. Найкраща отримає головний приз 5 тисяч гривень. Поки що з великим відривом лідирує квартира Ірини, який відверто симпатизує Сандро. Однак при цьому хлопець виявився скупим на бали. Я Ставлю 10. Чи помітила Іра симпатію Сандро і чи зверне на нього увагу після того, як побачить його фантазійну оселю? Прикольно, слушай, ну класна ця квартира Реперу Олексію сподобалась інша учасниця Марина. Цікаво, чи підтвердиться його симпатія оцінками, коли він побачить її шикарний будинок? І мінімалізм, але тим не менше, соблюдається чоловіче какая-то душа, теплота, і ти не чуєш здесь холодно і одиноко, або як то там бездушно. Да? Наступним гостей зустрічатиме 21-річний Сандро. І більше за всіх наймолодший учасник сьогоднішньої програми чекає на свою конкурентку Ірину. Жду, жду, скорее уже. Он очень сильно обращал внимание на большие кровати и очень сильно им радовался. У тебя дома, То есть, якобы, э у у тебя его, его, я думаю, что для у него нет. будет небольшая кровать. Потому что для него это было что-то... А -а -а. Мне очень интересно их мнение, учитывая, что мы вот так вот гуляем, четыре квартиры, и мне интересно, что они скажут по поводу моей. Я думаю, что, как придут ребята, самую большую оценку они дадут за креативность. Потому что ее, в принципе, хватает. Сандро дочекався, гості вже піднімаються сходами і.